Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Все сталося 31 березня. Рівнянин разом з дружиною повертався додому від дочки. На вулиці Макарова, коли переходив дорогу по зебрі, його збив ВАЗ.
Водій автомобіля ВАЗ, 18-річний Владислав, рухаючись зі сторони вулиці Дубенська, здійснив наїзд на 68-річного пішохода, який переходив проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік загинув на місці.
Трагедія сталася на очах у дружини. Вона також могла потрапити під колеса автомобіля, втім зупинилась на хвильку, аби дістати щось із сумки. Чоловік першим рушив переходити дорогу.
Водій з місця події не втік. Як він пояснив, він не бачив пішохода, бо його засліпила зустрічна машина.
Водію ВАЗу 19 років. Він рівнянин. На час слідства не затримувався. Суд першої інстанції призначив винуватцю ДТП умовний термін покарання. Та прокурор подав скаргу на це рішення, адже молодик був у стані наркотичного сп'яніння у момент скоєння аварії. Нещодавно апеляційний суд завершив розгляд цієї справи. Юнака засудили до 3 років позбавлення волі. Також його позбавили права керувати авто на такий самий строк.